Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Мене попросили розповісти про скумпію. Це скумпія Royal Purple. Часто буває, видають скумпію отаку. Вона, бачите, теж молоді прирости в неї бордові, але з часом вона вже ось почала зеленіти, як бачите. Ця скумпія Royal Purple не зеленіє ніколи, вона завжди-завжди отака пурпурова. Завжди тільки починається листя, і поки не скине, вона завжди такого темного кольору. Бачите, вона вже починає цвісти. Всі три сорти в мене цвітуть. Так, що про скумпію можу сказати? Що це невибаглива рослина. Вона, ну, можна сказати, що полив у неї такий середній, вона не любить багато поливу, не любить, щоб вона геть суха, хоча засуху вона переносить добре. Ну, принаймні в природі ці дикі сорти, що ростуть в посадках у нас тут на півдні, то вони дуже рідко бачать дощі, тому я скажу, що росте вона досить таки непогано і в сухих ґрунтах. Ну, але все-таки, щоб вона була краще, все-таки ми вирощуємо не ті дикі сорти, а більш такі вже гарні, вже привиті, то все-таки треба поливати. У мене три сорти, як я сказала, скумпія Royal Purple. Я замовляла її у Бережнюків у 2018 році. Малесеньким-малесеньким кущиком. Ну, мабуть, як бачите, оцей. Бачите, моя рука і ось отакий кущик. І то це він настільки був пишний, було всього кілька гілочок. Посадила восени, і на весну 19-го року він уже пішов у ріст кущик і гарно почав наростати. Ну, зараз вже цьому кущу п'ятий рік. Як бачите, вже гарний-гарний кущ наріс. Ми його стрижемо. Пострижемо вже після того, як він видасть пушки. Тому що оці суцвіття, бачите, такі вони, ну, як би так не сильно вони такі гарні. А потім замість них такі пушки, то вже насіння випускають. Отак одуванчик цвіте, потім в нього пушки, так і у скумпії такі потім пушисті-пушисті оці суцвіття стають. Ну, вірніше сказати, це вже насіння. Бачите, у Royal Purple навіть квіточки рожеві.
Ця скумпія без імена у мене, тому що я замовляла Golden Spirit, ту жовту золоту. Мені вислали цю скумпію, вислали на осінь. Я її замовила теж, ну, набагато пізніше, ніж ці. Хоча ця трошки пізніше була, ніж Royal Purple, тому що я шукала Golden Spirit довго. Перша моя спроба закінчилася невдачею, вона благополучно мені помахала рукою. Я садила її весною, потім вже цю замовила на осінь спеціально. Посадила на осінь, а коли вона весною почала давати мені прирости, я зрозуміла, що це зовсім не Golden Spirit, тому що прирости були червоні. Я написала там, де замовляла, і мені на осінь вислали Golden Spirit. Зробили заміну. Я хотіла вислати цю рослину назад, мені сказали, що не треба, нехай так і росте в мене. Тому я й кажу, я не знаю, що це за сорт. Скажу, що вона набагато швидше росте, ніж Golden Spirit. Прирости в неї набагато більші. Все-таки Golden Spirit вона більше декоративна, а ця вже більш схожа на просту, на дику форму. Тому просто в неї дуже-дуже великі. Як бачите, у неї суцвіття набагато більші. Тут такі цілі-цілі букети. Дивіться, які здорові, бачите? В порівнянню з Royal Purple взагалі здоровенні. Теж будуть потім пушки. Як бачите, вони у неї світлі суцвіття, не темні. І, як я сказала, росте набагато швидше. Тут більш затишок з цієї сторони. Зараз піду, там буде вже вітер дути. Golden Spirit, як я сказала, шукала довго. Чомусь вона, ну, дуже рідко буває у продажу, в пропозиціях. Не знаю чому. Але дуже-дуже гарна. Посадила її з цього боку, тому що, щоб вона бачила тільки зранку сонце до обіду, а після обіду вже вона буде ховатися в цих кущах в бордових, тому що у нас на нашому півдні всі жовтолисні рослини дуже горять на сонці. Десь починається це у липні, коли йде вже така загальна спека, сильна-сильна, бо червень ще у нас більш-менш такий, не такий ще пекучий, а вже з липня вже йде спека просто неможлива. Тому вона тут росте, і я буду все-таки її трошки підстригати, трошки нижчою робити все одно, тому що, ну, як я сказала, вона у нас горить на сонці, щоб верхівка не згорала. Як бачите, суцвіття теж випустила. Це вона перший раз в цьому році буде цвісти. Скажу, що вона в мене десь роки три всього. Роки три.
А Royal Purple, скоріш всього, я купувала весною 18-го року малесеньким кущиком, тому що дивилась фотографії, в 19-му році весною вже кущик був гарний. Ну, моя остання це Golden Spirit. Ще є кілька сортів, є карликові сорти, такі, наприклад, як Lady Young чи Юнг. У них зелене листя, є з зеленим листям теж. Ну, такі ще кілька сортів є. Я собі оці три залишила. Як я сказала, ця справа стає потім більш зеленою. І у нас виходять такі три різні кольори. Дуже, дуже гарно вони виглядають потім. Зараз зайду знову в затишок. Після того, як пустять пушки, ми знову їх підстрижемо. Потім, ми в тому році їх стригли, я показувала б їй відео. В цьому році теж будемо стригти, тому що, ну, величезні вони тут нам не потрібні. Скажу, що у скумпій нема ніяких шкідників зовсім, тому що у неї дуже такий непривабливий запах іде. Якщо потерти листя, вона прям, знаєте, тако трошки воняє навіть. Дуже такий неприємний запах від неї йде. Тому, мабуть, шкідники її не люблять. Не хворіє вона нічим. Як я сказала, в нашому кліматі тільки жовта може трошки підгорати від спеки. А так, в принципі, ніяких проблем з ними зовсім нема. Ну, тільки те, що треба стригти, можна робити на штамбі, вистригати, як деревцем робити, кульками стригти. Це вже як у вас буде бажання, як у вас дозволяє місце. А так, в принципі, скумпія досить-досить така невибаглива рослина. Як я сказала, ні шкідників, ні хвороб у неї ніяких немає. Тому можете купувати сміливо, саджати у себе на участках, навіть там, де ви рідко буваєте. Ну, спершу тільки треба буде полити, ну тоді краще посадити її взимку, під осінь. І її вологи вистачить, і весною вона піде вам в ріст. І буде вас радувати. Ну, морозостійкість, я знаю, що по Україні вона росте всюди. Не читала я таку інформацію, щоб вона не переносила ці морози великі. Знаю, що у Кацапстані там проблеми з тими сортами. Ну, у них там холодніше туди. Хай там у них взагалі нічого не росте, тільки ведмеді бігають дикі.
Так, ну, в принципі, про скумпію розказала все. Росте вона швидко, як бачите, за 5 років це вже стрижені. Це були б уже такі кущі величезні-величезні. Дуже величезні. Ну, ще сказала одне, що можуть вам вислати пересорт, як мені. І часто бачу людей на фотографіях, світлинах, що вони видають отаку скумпію, яка у мене пересортом прийшла за Royal Purple. Тому що ви знали, що це дві різниці, тому що Royal Purple зеленою не буває ніколи. Ну, можливо, якщо ви тільки в повній тіні її посадите, то тоді вона буде зелена. А так, в принципі, вона, бачите, оскільки вона вже в мене років росте, зелені я на неї ще не бачила. Ну, от і все про скумпії мої. Так що купуйте, шукайте. Скажу, що у Бережнюків вона часто в пропозиціях буває зелена, звичайна, і Royal Purple буває теж в пропозиціях. Ну, і наш ставочок. Зараз я буду закруглятися. Як бачите, у нас вже сьогодні більше німфей зацвіло. Дві білі, дві рожеві. Вже пішли, пішли потрошку. Ще бутони піднімаються, розкриваються. Так що скоро буде краса. Будемо знімати відео і ділитися своєю красою. Що, друзі, бажаю всім гарного дня.